Е, Друзі, я всім щиро хочу подякувати за допомогу. Е, Питання вирішено. Е, За світло я заплатив. Все, тепер я спокійний завдяки вам, завдяки вашій допомозі. Мені вдалося, нам, ну, мені вдалося так, таким чином, з вашою допомогою подолати цю проблему. От, і я хочу, ну, напевно, я прізвища не буду зачитувати, а як піп в церкві зачитаю імена. От, пані Наталя, пан Андрій взагалі, напевно, відчули якусь потребу і ще до того, як я попросив про допомогу, вони скинули мені донати. І лише на наступний день я попросив до допомогу. І вони знову ще раз скинули по донати. Пані Наталя, пан Андрій, я вам дякую. Пані Ганна також дякую. Тисяча гривень. Пані Марія, пан Олег, Сергій, я вам дякую. Пані Віра, пан Андрій, пані Наталя, пані Оксана, пан Тарас, Станіслав, Тарас, пані Юлія, пан Віталій, Максим, Павло, пан Олексій, я вам щиро дякую за те, що ви мені допомогли, коли мені було це потрібно. От. Ще хотів сказати з приводу донати, донату пані Віри. Значить, я вирішив з ним вчинити таким чином. Завтра я, скажімо так, щоб її донат переправити все ж таки врешті на допомогу З С У. І завтра я їхатиму в Ржищів, буду купувати там, мені потрібна фарба, лак, клей. Ось, і будемо працювати знову над цією гільзою. Таким чином, потім на благодійному ярмарку ми цю гільзу реалізуємо і кошти передамо <laughs> З С У. Тобто таким, ось таким чином все одно їх перенаправимо на е, е, допомогу З С У. Так, Джиммі, пропорції між собою і не трішки не зовсім зрозумів. Друзі, дякую. Проблема вирішена. Завтра будуть е, відео з Ржищева. Я покажу, які я покупки зробив. От, е, щось там погуляю по ранковому Ржищеву. Е, також хотів тут е, Деякі донати були підписані, хотілося також мені подяку за відео про вирощування тютюну. Планую зробити найближчим часом відео про тютюн. От прям як прочитав <laughs> цей коментар, два дні обдумую, щоб цікаве зробити по тютюну. Будуть відео і по тютюну також. Обов'язково. Взагалі я дякую всім. Багато у мене думок стосовно цього. Так, пропорції між собою. Чувак, П Ж, Модера, день триста вісімдесят вісім. Ну, я не дуже розумію сенс цих повідомлень. А от, е, так. Е, ну, по цьому все сказав. В принципі, це був такий коротенький стрім. Е, хотів подякувати, ну і хотів розповісти про плани на майбутнє, те, що от будемо далі продовжувати робити цю гільзу. От, поки є бажання, поки воно все. Я мав поїхати ще вчора, але був дуже сильний вітер. Сьогодні був мороз у нас чотирнадцять градусів зранку. І, ну, також я не ризикнув. Ось завтра на ранок уже мінус два. От, і вже треба, треба їхати, вже тягнути нема куди. Я вже себе привів до ладу, все ж таки в місто їдемо в цивілізацію. Тож, так. Е, ну, такий коротенький стрім. От, е, в принципі, я, напевно, сказав що все, що хотів. Ще раз дякую і до зустрічі в наступних відео.